Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. І сьогодні я хочу розказати вам про цибулю, яка в мене росте на дачі. Посадила я цибулю Ексибішен. Подивіться на це чудо. Ось, гляньте яка. О. Садила я небагато і сажу я небагато, тому що вона виростає досить таки великою. До мене був рекорд 920 грам. І цибулю Штутгарт. А там інший сорт. Отут Штутгарт біля цибулі Ексибішен. Сьогодні я вирішила зібрати цю цибулю, адже у нас сонце появилось, вона вже просохла. Перед цим була дуже дощова погода, і я не мала як її вибрати. Але мені здається, вже трішки пізновато, адже цибуля почала підгнивати. Так, чим відрізняється цибуля ось ця Штутгарт і цибуля Ексибішен? Цибуля Штутгарт висівається, також можна висівати із насіння, і цибулю Ексибішен я висіваю із насіння. Як такої сіянки, сівка вона не має. Її треба тільки вирощувати через розсаду. Посіяла я її приблизно 26 лютого цибулю Ексибішен. Подивіться, яка вона. Ось така. Це мій помічник. А висадила в грядку приблизно в кінці березня. Пережила вона морози до мінус 7 у квітні були у нас цілий тиждень мороз такий. Я її накрила агроволокном, адже ніяка рослина б не витримала такого морозу. Так, трішки накривала. І ось цю цибулю Штутгарт я висадила у квітні, на початку квітня. Також вона пережила мороз. Ось дивіться, головка вона пожовтіла луска, шийка ось перегнулась, стала м'якенька, вже її пора збирати. Але мені здається, її вже можна було зібрати і раніше. Так, чим ж відрізняється цибуля, як росте цибуля Ексибішен і цибуля Штутгарт? Подивіться, цибуля Штутгарт, ось вона майже повністю занурена в землі. А цибуля Ексибішен, подивіться, як вона якби торчить над землею. Ось. Ось. І це вона вся така. І вона якби вилазить із землі і таким чином наливається.
Це не цибуля Ексибішен, тому що було дуже сухо, коли посадила і висадила, і деякі цибулинки засохли. Ось я висадила ще цибульку. Глобус, здається, чи що я виростила із насіння. Так. В чому ж, ось я показала, в чому різниця росту цибулі Ексибішен і цибулі Штутгарт. Так, Сонік мені не дає знімати. На сонці він дуріє. Сонік. Цибуля Ексибішен – це салатний сорт пізнього терміну достигання, дозрівання. Має ось таку жовту луску. Ця цибуля ще в стадії росту, їй ще рости, можливо, 2 тижні і наливатися. Зараз вона не має ще 800 грам. Ось в мене ось там далі чомусь виросли такі побільші голівки мають, а з цієї сторони менші голівки у цибулі. Штутгарт також себе гарно показала. Подивіться, яка вона. О, бачите, плеската, має плескату форму, також жовта луска зверху, всередині вона білого кольору. Але також велика. Тут, мабуть, що грам 200. Написано 150-200 грам. Німецької селекції, це Ексибішен голландської селекції. Бачите, яка вона? Ця була в землі, а ця зверху. Цибуля Штутгарт також має напівгострий смак, але має виражений цибульний смак. Цибуля Ексибішен, кому не подобається різко виражений смак цибулі, саме ця цибуля для вас. Вона дуже соковита, солодка, не має різкого смаку, не гірка. Просто ось так цибулю можна взяти і їсти. Вона має дуже-дуже соковиту текстуру. Вона дуже соковита, солодка, без гірчинки. Вас не будуть від неї очі пекти, але вона довго не зберігається, до 2-3 місяців. А якщо дощова погода, як у нас в цьому році, то, можливо, може і зберігатися ще менше часу, 1,5 або й місяць. Тому я її багато не висаджую, ще й роздаю своїм знайомим. А сьогодні я буду викопувати цибулю Штутгарт. Ця цибуля лежить довше.
Це цибуля порей цвіте, насіння буде від неї. Ось яка цибуля Ексибішен. Чомусь з цієї сторони, від західної сторони, цибуля Ексибішен більша. Дивіться, яка вона. Ось ця. Ось ця. Ця взагалі велика. Не знаю, в чому причина, все одинаково робилося, підливалось, просапувалось. Ось яка, бачите. Ось цю я вже буду викопувати. О. Ось яка вона плеската така. Бачите, яка форма в неї. А ця така видовжена. Ось така цибуля. Ну, вона ще може рости. Бачите, шийка не м'якенька, ще стоїть цибуля, листя стоїть, зелене, ще хай поросте. Надіюсь, ну, щось мені здається, що 800 грам вже не буде тут. Ось, надіюсь, оця буде велика цибулька. А зараз я зберу цю цибулю, покладу десь під стріхою, десь укромне місце, можливо, під деревом. Хай вона там просихає ще. Ось така цибуля. Хочу, коли зберу врожай, покажу, яка вона виросла, чи досягла вона мого рекорду. Але я так думаю, що, мабуть, що ні. 800-900 грам, тут хоч би 500 була ця цибулька, але вона велика. Солодка, не гірка, можна їсти як яблуко. Дуже соковита. Підходить до салатів ідеально. Якщо ви не хочете, щоб від вас був запах цибулі, коли ви з'їсте салат, це саме ця цибуля, яка вам потрібна. Але присмак має легкий цибулі. Підходить до салатів, до закруток. Можна сушити її, але вона краще штутгарт посушити, якщо хочеться вже вам посушити цибулю. Вона зберігається довше, але ця дуже смачна, ну дуже. Як її вирощувати? Можна вирощувати не можна, а треба її вирощувати із насіння, із розсади. Колись я вирощувала і з 1 лютого сіяла насіння, і 5, і 10, але вирішила, що найкращий врожай і менше мороки з неї – це посіяти цибулю Ексибішен 26-25 лютого, в кінці лютого. А можна і навіть і в березні. Вона виросте. Не буде такою великою, не буде такою прям крупною, але виросте. І буде такою ж соковитою. Адже це пізній сорт, вона росте довго.
Виростили з насіння, ще на вулиці прохолодно, приблизно в кінці березня або на початку квітня я висаджую у відкритий ґрунт. На протязі вирощування цибулі, але це коли 1-10 лютого висіваєте ви її, я їй підрізаю ці ось зелені пірячка. При висадці, якщо у вас велика виросла коренева система, можна її підрізати. Але я не підрізаю. Деколи, коли довгий, довгий корінь, я обрізаю. Все, що треба. Поливати, рихлити. На початку росту я даю трішки нітроамофоски, а потім використовую зелене добриво, броділку, так називаємо, яка складається із листя кропиви, із кульбаби, траву кидаю, дріжджі туди деколи кидаю, деколи не кидаю, просто накриваю, заливаю водою і ставлю в тепле місце для бродіння. Потім 1 літр цієї броділки на 10 літрів води і поливаю. Ось така цибуля. Старт так, даю мінеральне добриво для старту. І все. І поливаю. Любить вона полив. Минулого року було дуже спекотне літо, і вона в мене не виросла навіть до 200, до 300 грам. Так. Я її поливала, все одно їй було цього мало. Видно, сухе повітря не дало виростити, наростити велику цибулинку. Дивіться, яка краса. Ось така цибуля Ексибішн. Вирощується не важко. Я навіть в цьому році під плівку посадила біля будинку, там, де тепліше, посіяла просто цибульку на розсаду, і вона також виросла. Я її підсаджувала сюди декілька штучок. Також вона виросте, встигне. Навіть якщо 5-10 березня посіяти, встигне вона вирости великою. Ну що, зараз я зберу врожай Штутгарт цибулі і піду вкладати десь у затінок, щоб вона просохла добре. Я її покладу ось тут десь до вечора, вона полежить ще на сонечку, а ввечері вже перекладу під навіс. Земля вже підсохла і приходиться її підкопувати, ту цибулю. Так, щоб не пошкодити її.
Ну що, цибулю я вибрала. Ось такий врожай. За 2 тижні до цього я зібрала інший сорт цибулі. А сьогодні, ось це сьогодні, 2 серпня. Подивіться, які попадаються екземпляри. Ось ця сама найбільша, вона росла біля цибулі Ексибішен. Цибулю Ексибішен я поливала частіше, можна сказати, поливала. А так як у нас було літо в цьому році дощове, цю цибулю я ні разу не поливала. Але виросла вона досить такою великою. У нас дощі були майже кожен день, або через день, або кожну ніч. Ось така цибуля. Але попадаються ось такі цибулі. Цибулини. О. Але попадається ось такий екземпляр цибулі. Бачите, погнивши вже, отут, ось тут дінце вже прогнило. Ну, навряд чи її можна зберігати, я навіть не знаю, чи вона всередині не погнивша. Побачу, заберу зараз додому. Штуки 3 чи 5 вони були погнивші. Так що треба раніше збирати, не чекати, коли сонечко буде. Ну, дощі таке собі показали. А ось ця цибуля, звичайно, дуже гарна. Ось оця була, ця, це все було біля Ексибішен, там, де поливалася грядка і піддобрювали зеленим добривом. Тільки зеленим добривом. Ну, а цибулю Ексибішен, коли я буду збирати, я покажу у своєму відео і покажу, який результат я досягла. Чи перевершу я свій рекорд 800 грам, чи 900, навіть 920 грам, здається, чи ні. Звичайно, покажу і розкажу. Так що підписуйтесь на мій канал, заходьте подивитися відео, кому цікаво, і ставте пальчик вверх. Знаєте, ну дуже захотілося подивитися, скільки ж вона важить, ця цибуля. Пішли разом зі мною, зважимо її. І візьму ще цю, також велика. Дві цибулинки Штутгарт. Бачите, вони такі плескаті, жовтенькі, всередині біленькі. Ну що, принесли до хати цибулю Штутгарт. Ось така вона на ладоні. І хочу її зважити. Так, яка ж її вага? Дуже цікава. О, 394 грама. Так, ну вона ще волога. Ще й сохнути, і сохнути. Так, а ця А ця 298. 299 навіть грам. І ця, звичайно. Ой, красуня. Це щоб я поливала весь час цю цибулю, то вона була б ось такої величини. Ну, не вся, звичайно, через одну, але була б. Так що такий врожай цибулі я зібрала в цьому році, 2025-му. Цибуля Штутгарт. А яка ж виросте цибуля Ексибішен, ви побачите пізніше, через 2-3 тижні. До побачення!